Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в одинадцятому класі. Світ синтаксису захопливий та дивовижний. Сьогодні ми детальніше поговоримо про словосполучення з прийменником «по». Ця тема є дуже актуальною, оскільки, по-перше, дуже часто ми припускаємося помилок у власному мовленні. По-друге, відповідати саме на це питання доволі часто доводиться під час складання зовнішнього незалежного оцінювання. Тож уперед до пошуку відповідей. До речі, до вас ніколи не зверталися із закликом «Ходімо за продуктами». Можливо, ви чули також інший варіант «Ходімо по продукти». Можу припустити, що така ситуація є достатньо типовою. Тому просто зараз спробуймо віднайти істину. В українській мові прийменник «по» вживають у конструкціях, які вказують: перше – на мету зі знахідним відмінком після дієслів руху. Наприклад, пішли по гриби, пішов по хліб, звернутися по допомогу. Повернімося на кілька миттєвостей назад та пригадаймо наше дискусійне питання. Ходімо за продуктами чи ходімо по продукти? Як ви зрозуміли, правильним є варіант «ходімо по продукти», бо тут конструкція вказує на мету, а також є знахідний відмінок після дієслова руху «ходімо». Друге. Конструкція вказує на місце дії з місцевим відмінком. Наприклад, по землі, по містах. Важливо наголосити, прийменник «по» узгоджується зі словом саме в місцевому відмінку. Наприклад, б'ю по барабанах, мандрує по горах та долинах, нападник завдав удару по воротах. Третє. Конструкція вказує на межу зі знахідним відмінком. Наприклад, по коліна у воді. Четверте. Конструкція вказує на час у значенні певного періоду, а також у значенні після. Наприклад, зустрілися по обіді, з квітня по червень. П'яте. Конструкція вказує на кількість, міру чогось зі знахідним відмінком. Наприклад, по двоє, по три шоколадки. Шосте. Конструкція вказує на сферу діяльності. Наприклад, по службі, по роботі. Цікаво, що дієслова «знати», «пізнати» також узгоджуються із прийменником «по» у формі місцевого відмінка. Наприклад, птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові. Уживаємо прийменник «по» також у сполуках по батькові, по правді, по суті, по праву.
Слід наголосити, що надмірне вживання прийменника «по» в побутовому мовленні призводить до утворення ненормативних конструкцій, які слід замінити. Наприклад, по бажанню – за бажанням, по пошті – поштою, по п'ятницях – щоп'ятниці. Як замінити ненормативні конструкції? Є два способи. Можемо використовувати перше – безприйменникову конструкцію, наприклад, іти шляхом прогресу, відділ соціального захисту, та друге – прийменникову, прийменник за, наприклад, записати за алфавітом, діяти за наказом, прийменник в або у, наприклад, працювати у вихідні, прийти в справі, прийменник з, наприклад, іспит з географії, заступник з виховної роботи, прийменник через, наприклад, запізнитись через сімейні обставини, прийменник на, наприклад, зробити на замовлення, зупинка на вимогу, прийменник для, наприклад, курси для вивчення іспанської мови, прийменник щодо, наприклад, рекомендації щодо викладання мови. Спробуймо самостійно попрактикуватися. Як ви заміните такі конструкції? Твір по темі, гарний по вигляду, заходи по врятуванню лісів, по виконанні завдання. Ви можете натиснути це відео на паузу та обрати правильні відповіді. Сподіваюсь, це завдання не стало для вас надто складним. Які правильні конструкції ми можемо утворити? Перше – твір за темою. Друге – гарний на вигляд. Третє – заходи для врятування лісів. Четверте – виконавши завдання. У матеріалах до цього уроку ви легко знайдете додаткові завдання та тести для самостійного виконання. Сподіваюся, що це допоможе вам закріпити матеріал. Ми маємо усвідомлювати, що перевантаження прийменником «по» призводить до штампованості мови. Слід пам'ятати про випадки обов'язкового вживання прийменника «по» та дбати про чистоту нашого мовлення. Шановні учні та учениці, уже наступного уроку ми з вами поговоримо про словосполучення з прийменниками в, у, при, за, із-за. Упевнений, що кожне заняття із синтаксису української мови сприятиме збагаченню нашого мовлення та вдосконаленню знань. Тож, до зустрічі!